Так же вийшло, що у мене в оточенні дуже багато людей, які мають відношення до психології. Там це і психоаналітики, і студенти різних закладів. І там періодично ми розмовляємо на ці теми. І я з тих людей, які пройшли оце от е- період, знаєте, такого побутового психоаналізу. Я був таким собі побутовим психологом, який в дитинстві там ще не читався книжок. І Фрейда, і Юнга, і у мене також є досвід, значить, психоаналітичної роботи, психоаналітичної і групової, і персональної. Ну, коротше, я все це проходив, і, там, там, чесно кажучи, десятиріччя і гроші. Бо у мене завжди були психоаналітики, ну, не за двісті гривень, там і за сто доларів, і за двісті, там, за годину. Ну, коротше, я на це витратив гроші, час. До речі, хочу вам одразу сказати, що, ну, якщо так порахувати, скільки грошей я не проїбав завдяки психоаналізу, то воно окуповується, реально окуповується. От. Але я, знаєте, про що подумав? Періодично там повертаємось з різними людьми до розмов про психоаналіз. І я для себе склав такі три типи людини. Да? Перший тип людини – це людина, у якої в дитинстві були психологічні травми, і от вона, ця людинка, виросла, і вона переживає ці психологічні травми. У неї в житті все нормально, у неї в житті там є там, чоловік, діти, або дружина, діти, там, ну, по-різному, різні ж статі, правильно, у людей є. От, є людина, у якої там було все, да, там, яку батьки носили на руках, яка навчалась десь, от, і потім вона стає, там, ну, наприклад, бомжом, алкоголіком, я бачив ситуацію, там, наркоманом, наприклад. І це теж потребує якоїсь психологічної допомоги, реабілітації постійні, ще щось, ще щось. І є третій тип людей, неіснуючі, які народились, чудове виховання, без якихось травм, одразу в школі, там соціальний статус, там, ну, посередній, без якихось там, значить, закидонів, без якихось там нещасного кохання, ще щось. Він проживає, йде в інститут, працює, коротше, отримує роботу, свою мрію, у нього сім'я, все нормально, діти нормально, все взагалі без... Коротше, людина, яка проживає своє життя повноцінно. Блять, вони десь є, але їх ніхто ніколи не бачив, навіть психологи їх не бачив. Можливо, тому що вони до них не ходять. Але я думаю, що, чесно кажучи, що скоріш за все, тому що таких немає. От, всі переживали травми або в дитинстві, або переживали в дорослому віці. І так вже влаштований цей світ, що Ти або живеш а, в дитинстві в складних умовах, і потім життя змушує тебе, ну, ти мотивуєшся тим, що ти не хочеш жити в цих складних умовах, ти ці складні умови покращуєш, або не покращуєш, ну, у тебе або виходить, або не виходить, ти там потім більше не брикаєшся, приймаєш це життям і залишаєшся, в принципі, в тих умовах, в яких ти існував з дитинства. Ну, ми цей варіант ми теж не обговорюємо. Ми обговорюємо там зараз два варіанти. Перший, у тебе було складне дитинство, ти з нього виліз, ти чогось досяг, твоє дитинство набагато, твоє реальне доросле життя набагато краще, ніж дитинство, і ти ходиш до психоаналітика, тому що чомусь в минулому у тебе був, значить, якийсь піздарез. От. Або от у тебе все було, все нормально, у тебе все було добре, у тебе був там чоловік, гроші, потім це все кудись зникло, все. І, значить, все стало, все стало набагато, набагато гірше. Давайте розглянемо ці, ці два варіанти. От, так от цей другий, коли у тебе все було, потім чогось не стало. Ну, слухайте, це взагалі дікуха, насправді. Тому що якщо у тебе все було і у тебе нічого не стало, то звідки у тебе, по-перше, гроші на психоаналітика, а по-друге, нахіра ти до нього ходиш, іди працюй, блядь, і тоді у тебе все буде. Ну, така ситуація, нічого не поробиш. Ми зараз не говоримо, а, значить, про якихось, якісь важкі травми, там, про втрату дітей, про загибель близьких дуже. Ну, це я не розглядаю це як психологічну травму. Це я для цього в інший термін, інший термін би використовував. Я маю на увазі простий собі такий от психоаналіз стандартний або психологічну роботу. Іди працюй. Чо, чого ти оце от, блін, чого ти випендрюєшся, блін, що, що ти себе жалієш? Ну, не займайся цією хернею, топай. Ну і другий варіант, коли у тебе в дитинстві там були певні складнощі, коли у тебе там, ну, всяке було, у когось батьки дуже владні, да, у когось насилля в сім'ї було, у когось там, когось там ще щось, ну, коротше, всяке буває. І от зараз ти, значить, ти вирішив, що ти в такому жити не будеш, ти зміниш життя, і от ти його змінюєш. І я подумав про те, що нахіра ти ходиш до психоаналітика. По великому рахунку, якщо у тебе було складне життя, а зараз воно зовсім інше, у тебе кожного дня свято. Я вам навіть, знаєте, я вам скажу, чому я прийшов до цього висновку. Це не тому, що я ходив до психоаналітика, і в мене там була якась година інсайтів. Ні, я був в магазині Ібіс сьогодні, купував ножі там на розіграш на Ісландії, купив три ножи, і там на вітрині лежить ніж. Ніж моєї, ну, не те, щоб мрії, ну, він мені дуже подобається. Да, і там він коштує п'ятдесят тисяч гривень, а, п'ятдесят дві тисячі гривень. З знижкою моєю, він там, у мене знижка велика в Ібісі, реально. Тобто з моєї знижки десь у мене там п'ятнадцять відсотків, може навіть двадцять відсотків можна накрутити. Ну, коротше, там сорок, сорок тисяч гривень, тисячу баксів коштує цей ніж, він складний, Microtech, офігенний. І я можу собі його дозволити, але я думаю, що типу, ну Вова, ну не бикуй.
Не бикуй, не займайся хернею, не купуй. Ну це дитячий садок. А прикол в тому, що у мене був такий ніж, і у мене такий ніж вкрали в Бучі росіяни. І от мені хочеться його. А з іншого боку, я розумію, що я його навіть коли він у мене був, я його дуже часто не носив з собою. Ну тому що ти це потім дивлюсь там інший ніж там за двадцять тисяч гривень, теж Microtech, такий прикольний. Потім дивлюсь там інший ніж, значить за тридцять тисяч гривень, теж Microtech. Ну коротше, такі прикольні. Я такий. І ну, вони мені не потрібні. А я їх беру, мені там дають їх з вітрини, я їх клацаю, з хлопцями сміюсь, вони такі, ну що, берете? Я кажу, да блін, кажу, все, рука запам'ятала, цього вже, цього вже достатньо. Ну, типа, е, ну, вони не потрібні, реально не потрібні вони зараз, тим більше, що коли є на що витрачати гроші, насправді. От, а, але я, коли я їх брав, дивився, це, я, ну, ці ж ножі, це е, моє бажання цих ножей, це ж це дитячий, дитяча хотілка. Ну, в кожній людині сидить якась дитинка. Це дитяча хотілка, знаєте, така, типу, я хочу, я хочу цей ніж. От я як мальчик, оце, який хоче ножичок з перламутровою ручечкою, знаєте, от, я хочу цей ніж. І я подумав про що, ця ситуація мене надихнула. Я не купив собі нічого, щоб ви не подумали. От, е, коли куплю, я вам обов'язково скажу. Мене ця ситуація надихнула на одну таку цікаву думку. Я по великому рахунку кожного дня, коли ти доросла людина, ти можеш влаштовувати собі свято і робити для себе те, чого у тебе не було в дитинстві. Ну, наприклад, у тебе не було ножа, ти можеш його спокійно купити, у тебе не було приставки, ти можеш собі купити, у тебе батьки не дозволяли тобі грати на комп'ютері, ти можеш грати, тобі не дозволяли, наприклад, гуляти, є такі діти, ти можеш гуляти, у тебе там були одні <clears throat> джинси. Ну, наприклад, як у мене, у мене були одні мальвіни. І, до речі, у всіх моїх однокласників були одні мальвіни, ці одні джинси, але я досі відчуваю цю, от, ну, я шмоточник, саме тому, що от у мене в дитинстві, ну, такі часи були, це навіть не питання там батьків, нестачі чогось, ну, у мене було мало речей, і от зараз там я десь компенсую тим, що у мене такий гардероб не кислий. От, а ти, ти можеш купувати собі футболочку, ти можеш купувати собі там шкарпеточки, ти можеш там, ти можеш спокійно ходити в кіно, ти можеш кожного дня їсти морозиво, уявляєте, ти кожного, то, блядь, більш того, тобі не потрібно кожного дня ходити нахуй до школи. Це, це дуже круто. Ти кожного дня можеш робити собі свято. Так чого ти кожного дня себе караєш? От в чому питання. Чому кожного дня, коли у тебе, із-за того, що в дитинстві у тебе були якісь складнощі, у всіх дітей в дитинстві складнощі, в цьому немає нічого поганого, це нормальне життя. Чому із-за того, що у тебе в дитинстві були якісь складнощі, ти не можеш радіти просто кожного дня життю, якого, яке у тебе зараз інше? У тебе зараз не складне життя. Та, у тебе, мабуть, є теж складнощі дорослого життя, ще щось це. Але ти ж там десь працюєш, правильно? Ти ж заробляєш якісь гроші, ти можеш дозволити собі десь погуляти, ти можеш дозволити собі десь виїхати, ти можеш дозволити собі щось купити, посидіти з друзями, там ще щось. Ну, типу, тобі не потрібно там цукерочку, батьки кажуть, тільки одна цукерочка в день. Та їж скільки завгодно цих цукерочок, херячі, хоч згущенку, блін, банками пий.
І я не розумію, чому люди такі несправедливі до себе, чому люди себе постійно карають, чому коли все, в принципі, в житті у тебе непогано, чому ти повертаєшся постійно до поганих спогадів? Чому ти постійно намагаєшся над собою знущатися? Це якийсь мазохізм, це бажання якихось страждань. Це, то, знаєте, зараз є люди, які оце от хочу, от зараз би в Радянський Союз так все було добре. Хірово було в Радянському Союзі. Хірово. Можливо, ти хочеш страждати просто для того, щоб повернути своє дитинство, тому що, ну, дитинка дольше, на твою думку, живе. Там ще. Коротше, це якийсь капець. Я от, от, коротше, не знаю, чому вирішив з вами цим поділитись. Е, просто подумав про те, що якщо у вас зараз є... Знаю, звісно, чому я вирішив з вами цим поділитись. Я подумав про те, що якщо у вас зараз є якась, ну, якесь неприємне відчуття, якщо ви зараз себе за щось караєте, якщо ви зараз над собою знущаєтесь, забийте болт, порадуйте себе чимось. Там, я не знаю, купіть каву, купіть цукерку, сходіть в кіно. Ваше, ваше життя, ваше життя е, насправді добре. Воно набагато краще, ніж те життя, в якому ви отримували, отримували травми. Я маю на увазі дитяче. А якщо ви доросла людина, і у вас є зараз психологічна травма, ви зараз їх отримуєте. Я вам хочу сказати, що дорослій людині легше розібратись з травмами, ніж дитині. Тому згадайте про те, що ви, що, про те, що ви доросла людина. І поговоріть з собою, розберіться з цими травмами. Я впевнений, що це можливо. Коротше, не псуйте собі життя. Навчіться себе, ну, радувати якось. Ну, я просто пам'ятаю, знаєте, е, Кривий Ріг мого дитинства. Зима, Кривий Ріг. Я йду з басейна ввечері додому. Жрати хочеться неймовірно. Просто неймовірно. І я йду і купую собі оце от мокрі чоботи. Мокрі чоботи. Ну, тому що, блін, радянське взуття. Мокрі чоботи. Я з соцмістечка, там був басейн, цей Богатир, здається, він називався. Цього соцмістечка чухаю на вулицю Лермонтова в Кривому Розі, це центрально-міський район. Тобто йти реально, щоб не збрехати, години півтори. Я йду ці півтори години. Ну там, там це пішки, я не ходив пішки півтори години, я там йшов півгодини на трамвай і потім сідав і доїжджав чи на тролейбус. І ти йдеш, заходиш і купуєш собі за шість копійок чи за чотири копійки четвертинку чорного бородінського і жреш його в сухомятку, мокрі ноги, після басейну, замерзли, бляха. От. Все сіре. А тут ти кожного дня, у тебе щось яскраве в житті. Ти можеш з'їсти шоколадку. Шоколадку, да хер купиш в Радянському Союзі шоколадку. Альонка, це якась, блядь, пластилінова. Тут ти можеш собі купити те.
Ти можеш собі купити пляшку там лимонаду, ти можеш сісти спокійно. Тобі не потрібно, тобі не потрібно, реально, тобі взагалі не потрібно йти зараз по снігу, е, значить, в мокрих чоботях. Ну, це я про себе. Ну, я і так радію е, життю е, після, після двадцять другого року, так взагалі, коли з'явилось розуміння, що е, живу в кредит вже, то, знаєте, зовсім по-іншому дивишся на речі. Я хочу, щоб ви, якщо у вас поганий настрій, щоб ви розслабились, щоб ви згадали, що навіть коли є складнощі, навіть коли важко, все одно ваше життя може приносити задоволення. І отримувати це задоволення чи не отримувати від життя – це виключно ваш вибір. І якщо ви вирішили, що ви зараз будете сидіти, страждати і переживати, то це тому, що ви цього хочете. Розхотіть. Захотіть чогось приємного. Захотіть і підіть, купіть собі кавун. От мені вчора Олександр Барабошко передав кавун з Херсону. Уявляєте, херсонський кавун лежить у мене вдома. І я пішов на базар і купив собі хризантеми. Дуже красиві. От пішов і купив собі хризантеми. Дуже красиві. І вони тепер стоять у мене на столі. Херсонський арбуз і дуже красиві хризантеми. Я вас їх обіймаю. Не карайте себе. Любіть себе. Ну, відпочиньте трохи. Завтра вже на роботу. Ну, якщо ви сьогодні не працюєте, бо у мене сьогодні були вже ділові зустрічі. Пока.